Сьогодні на уроці навчання грамоти ми з вами познайомимося із буквою Д і звуком Д. Розглянемо на малюнку на сторінці 90 у підручнику. Зображена дитина. У слові дитина буква Д знаходиться на початку слова і звук позначається твердий Д. Наступні малюночки з буквами Д. Диван, відро, велосипед. У слові диван буква Д знаходиться на початку слова. У слові відро буква Д всередині слова, а в слові велосипед в кінці слова. Прочитаємо з вами склади і слова, але перед тим, як ми почнемо читати, давайте зробимо невеличку гімнастику для ротика та язичка. Давайте уявімо, що перед вами стоїть свічка, яку потрібно затушити, погасити її треба. Набираємо повітря в легені, вдихаємо через носик і видихаємо через ротик, задуваємо свічечку. Можна уявити, що у вас день народження, і ви задуваєте свічку на своєму торті. І ще раз давайте зробимо цю вправу. Вдихаємо, задуваємо. Молодці. А тепер проговоримо звук Д декілька разів. Д, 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 Д. Така невеличка гімнастика для наших ротиків та язичків. Тепер можна починати читати склади. Да, до, ду, де, ди, ді. Да, де, до, ди, ду, ді. Дині, діти, далеко, долина, Думка, дерево. А тепер читаємо склади і чітко вимовляємо звук Д, тобто останній звук. Ід, од, ед, уд, ад, ид. Можете поставити відео на паузу і повторити цю вправу декілька разів. Переходимо на наступну сторіночку. Читаємо слова. Дід, лід, слід, сад, клад, склад, вудка, складка, слідкувати. А зараз я вам прочитаю текст, а ви придумаєте заголовок. Тобто треба придумати назву цього тексту, щоб вона відповідала змісту, про що розповідається в цьому тексті. Потім ви пробуєте самостійно читати цей текст. Навесні дорослі і діти садили у дворі дерева. Тато Данилка двірник. Він керував. Липи і клени радив садити коло вікон, а тополі подалі. Дмитрик посадив дві липки. Данилко садив клени і тополі. А Дениско носив у відрі воду. Він поливав дерева. Даринка і мама висадили квіти. Тепер у дворі буде красиво. Подумайте, як можна назвати цей текст. Можна назвати «Озеленення у дворі» або просто «Дерева».
Або зелений двір. Різні варіанти можна придумати. А тепер давайте попрацюємо в зошитах для друкування і продрукуємо маленьку букву Д. Маленька буква Д друкована, пишеться верхня частина букви Д схожа на букву П. Ми її пишемо всерединці клітинки, не на всю клітиночку, а всерединці. А внизу вже по всій лінії клітинки нижньої сторони клітинки ми проводимо пряму. Спочатку хвостик невеличкий, ведемо праворуч і вниз робимо невеличку петелечку. Хвостик такий також. Друкуємо таку букву до кінця рядочка. Пряма, паличка, пряма і внизу такий столик. Літера Д. Ось такий рядок літери Д у мене вийшов. Тепер напишемо слово з буквою Д. Напишемо дитина. Відступаємо вниз одну клітинку, пишемо з маленької букви дитина. І ще напишемо слово відро. Позначимо в цих словах звуки. Візьмемо олівчики різного кольору. Візьмемо три кольори, щоб нам можна було позначити голосний звук, приголосний твердий і приголосний м'який. Перше слово дитина, перший звук Д. Звук Д приголосний твердий. Позначу його блакитним кольором, одна рисочка. Наступний звук И. Голосний. Кружечок. Звук Т також приголосний твердий, блакитним позначу. Наступний И знову голосний. Н приголосний твердий.
І голосний звук А. Далі слово відро. Перший звук В. Коли ми вимовляємо звук В, у нас з'являється посмішка на обличчі, а це означає, що ми вимовляємо м'який звук. Отже, звук В приголосний м'який. Ми його позначимо зеленим кольором. І голосний. Д приголосний твердий. Р приголосний твердий. І звук О голосний. А тепер давайте напишемо слово діти. Діти. Перший звук Д. Д. Також у нас він приголосний, м'який. І голосний. Звук Т приголосний твердий і звук И голосний. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з буквою Д. Ми маленьку букву Д продрукували, написали з нею слова, а також познайомилися із звуком Д та Д. Ми можемо його навіть виділити. Звук також можете собі в кружечок взяти. Приголосний звук твердий Д та Д. Приголосний м'який. Ось так. На наступному уроці ми будемо закріплювати знання про букву Д та будемо друкувати вже велику букву Д. Дякую вам за увагу. До зустрічі!